Для мене надзвичайно важливо стверджувати те, що Стус не просто борець, герой, людина, яка звершила подвиг. Це правда, але це не вичерпується Стус. Мені дуже хочеться прочитати один з ранніх, який так добре. Показує силу доволіризму, його, його дивну емоційність. Я думаю, що це майже хрестоматійний вірш, але все-таки на лисій горі догоряє багато річне. І листя, осіння на лисі горі догоряє. А я вже забув, де та лиса гора, і не знаю, чи лиса гора опізнала б мене. Середина жовтня, пора медвечірдів твоїх, твоїх недовір і невір і осіннього вітру вже половина життя забувається. Гріх вже забувається, горе і радість нехитра. Середина жовтня твоїх тонко гордих розлук. Я вже не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Чи я вже помер, чи живу, чи живцем помираю, вже відбриніло, відкріпло, відгасло, відграло навкруг, та досі ще пахнуть. То ж від долоні твої, і губи, і гіркі, аж солоні, і досі ще пахнуть. І лиса гора рита серебудженим птахом, і глухо в набухлих аортах надсадно гудуть голуби. Увагу на, що... на те, що такий віризм був понівечений, знищений, згублений, мабуть, для того, щоб викликати зовсім інший. Ноти і акорди ми знаємо, що це було пов'язано саме з тим, що дуже складним був цей шлях. Знаєте, я за в ці дні, готуючись до нашої зустрічі, я знов заглибився в читання Стуса простуса листів, його доброго зошита книжки такої, як, яку написав його син Життя як творчість. І то і тощо. Боже, який жах. Це є Радянський Союз. Ми на відстані 32 років ми вже якось відсторонилися від цього страху і від цього, ну, дійсно що, я, я, просто, я просто дивуюсь, ми, ми добре знали, що це таке. Ми пережили це, ми згадували це в свого часу. Але... Якщо ти... Дивишся на те, що відбувалося з людьми творчості і в першу чергу в Україні. Дивуєшся саме тому жаху, який тут був. Жах був викликаний тим, що не можна було допустити, щоб існувала. Існувала урбаністична українська поезія, наприклад. Урбаністична українська проза і драматургія. не можна. Українська література має бути синською. З точки зору нашого владобителя комуністичної партії і російського комунізму, який був шоуністичним з самого початку вийшов. І продовжує бути таким сім. І зараз. Бо і комунізм у них нікуди не подівся. І шовінізм теж. І треба мати на увазі, що література це те, що пов'язане з одного боку з життям народу, а з іншого боку, з його мовою, з його мовленням. Тим, що висловлено вже в цій мові, в літературі і має висловитися ще. І любов тут дивна, вам скажу, і в нього дивна. І я міг би навести багато віршів, де, де він виявляє свою любов до України, мені припав до серця ось такий. Ранні ще 68-го року присмеркові сутінки опали, сонну землю і душу поплили, самоти згорьовані хорали, геть мені дорогу замали. І куди не йду, куди не прагну, смерк сосновий, мерзне у горі, виглядаю долю довгождану. А не діжду, вибудуть з гри, що тебе клясти моя ну, не доле. Не клину, не кляв, не проклину. Хай життя одне стернисте поле, але перейти не помину. дотягну до краю, хай руками, хай на ліктях поповзом дарма. Душу хай шмугля об камінь. Все одно мирішує нема. За отцю. Втраченою віддачу байдужу, осторожну за землю цю, якою тільки значу і якою барвиться сльоза. Ну от таке у нас. Коли вдарив грім, він вдарив середини 30 х років. Він був серед тих. То першому вийшли на протест. І серед тих, хто першими був чи з перших заарештований в 72-му році, коли був погром української культури і літератури. Треба звернути увагу на те, яким. Способом він відповідає на виклики, кинуті йому цією темною силою. От перший вірш написаний ним в камері одиночці під час слідства. Мені зоря сіяли нині вранці, устролене в вікно, і благодать така ясна, лягла мені на душу сумирину, що я збагнув блаженно ота зоря, то тільки скала б болю, що вічністю протятий, мов огня. Ота зоря містунка твого шляху, Христа і долі, ніби вічна мати, вивищена до неба. Від землі на відстань справедливості прощає тобі хвилину розпачу, дає нас нагу віри, хто далекий Всесвіт почув твій тьмяний клич, але озвався прихованим бажанням співчуття та іскрою високої незгоди, бо жити то не є долання наше, а невикання і само собою наповнення, лиш мати вміє. Жити, аби світитися, немов зоря. Я тут думаю, що мені треба трошки зупинитися і пояснити одну дуже важливу річ. Вона пов'язана з тим, чому така саме його творчість, така його лірика, як ми Бачимо, а от чому? В одній своїй книжці він написав, що таке поет? Людина, що виривається із обмежень звичності, Вона вважає приємним і прагне утраченого неосягненого. туга за життям. Яке стало неможливим творчість то тільки гримаса індивідуального болю. А наша естетика то естетика страждання, в культі страждання вся філософія мистецтва і вся його велич. От я думаю, що тут ми знаходимо пояснення. Багато чого. над цим треба задуматись. І, можливо, зараз ми, коли перейдемо до перегляду фільму, хай це буде ну, нашими настановленнями, куди дивитися, куди приймувати думку, Але я перед тим хочу дати ще одне пояснення короте. Через його слова з листа до сина, написано в 79 році. Він народився 38-му. В 44-му йому було 7 років. От що серед іншого він згадує про своє дитинство. Переповідає синові, пам'ятаю, як порануло брата Івана. Як він лежав з відбитою ніжкою лівою і вирваною осколком лівою щічкою. Спав наче, коли ми з мамою знайшли його. Це на мене зорі з неба посипались, Промовив він, коли мама. Не зорнивши сльози, було затерто в серці їй, розбудили його, прикладали ніжку, значить ніжка ще могла прирости. Більше він не приходив до пам'яті. Я прийшов додому сам, де була Маруся. Як я не хотів їй казати про біду, а коли ми вибралися з нею на не вікно. Може, виглядаючи батьків, я набрався смілості і переповів їй, що сталося з Іваном. Плакали обоє. А через кілька годин Іван помер. Йому було 15 років, майже ти тепер. Пам'ятаю, як мене підвели на цвинтарі до тіла. Останні поцілувати. Я бачив лише родинку на правій тісці його. І не хотів геть-геть, не хотів не цілувати, не простятися з Іваном, його родинкою. Коли мені було 9 літ, ми здували хату і помирав тато. З голоду спухлий. Це вже через пару років голод Я такого болю зазнав в дитинстві. Він цей біль місті. Що... Да. Цей біль кричав в його віршах. Може, тому він був такий непримиренний. Тут і характер, і воля, і оця надзвичайна вразливість, з якою починається поезія. Все можемо Буквально кілька слів перед початком фільму будемо дивити зараз кіно. Фільм так і називається Гієні Василя І Ще на початку війни, мається на увазі 7 років тому, ми намагалися з Сан Віктором спробувати осмислити те, що відбувається, і зняли такий цикл програм. Він називається грецьким словом метаноя, не лякайтеся, таке переосмислення це кардинальна зміна свідомості людини. І там кілька творів, 10 фільмів ми зняли. Там є і Гамліт, і Фауст, і Хімінгвей, і є українська література, в тому числі. і Ми говорили про Стуса, зараз ми цей фільм побачимо. Після цього вийшло кілька, до речі, непоганих. Кінематографічних таких фільмів, і художній фільм заборонений. Дуже раджу вам подивитись його, хоча є там до нього претензії. Вийшло ще кілька таких фільмів, як Наш Василь. Він демонструвався теж в театрах. Це фільм більше про його боротьбу. Ну і давайте подивимося, а потім спробуємо поговорити, і, можливо, будуть якісь запитання. Василиці. Можна хвилиночку, У мене просто учні повинні на транспорт ставити. Символізм і постмодернізму. І жорсткої, нищівної критики радянської і радянщини. І лірики. І от я знову хочу ще раз почути. Слухались оцей вірш над осіннім озером, який написаний до 70-го року, який провіщує все те, що буде. Цей став повісплений, осінній, чорний став, як антрацит видінь і кремінь крику. Виблискує Люципер очима, п'янке бездоння лащиться до них, крива верветься з нього вороння майбутнього, летить крилату лезу на утлуси, високогорні сосни і на пропащі голову мою. Хриплі очі збіглися в одне повторення оцього чорностагу. На силу. Бганий в червь неприхищений, а чуєш, чуєш протяг у душі. Тут така експресія. Я не труда. Ти ж звірчий. І теж перечуття, і теж експресія ну, знов. Ну. Майже все попереду нарешті порожнеча і доброжданна, вічність пізнайом, даровану годиною лихою, а білий світ без кольору і звуку, ні форми, ні ваги, ані смаку, розлився безберегою водою. Цей бенкет смерті в образі життя щасливого страшного, і врочить. Устроиш ногу в воду і помреш. Скільки було попереджень не ходіть на її похорон, і багато людей не пішло. Але Стус пішов. Стус Всю процедуру простояв біля ями на колінах. Коли засипали, прочитав у цього віршів. Ярій, душе, ярій, а не ридай. У білій стужі сонце України. А ти шукай червону тінь калини на чорних водах. Тінії шукай, де горстка нас. Малесенька хтьопта, лише для молиток і сподівання. Усім нам смерть судилася зарання, бо колонова кров така ж крута, вона така ж терпка як у наших жилах, у силі звірюсі в голосінь ці грона болю, що падуть в глибінь безсмертою бідою окошилися. На дворі дощ я запитав. А так на небі не хмаринки. І сльози на очах дружини від сподівань і від ослаб. А що ти плачеш? Ти покину, а вже я ж слівся. Довгі злидні, всі подобизні донів не видні, так ростає під моїй тіні. Бога не спогади. Нема. Усе збагнеш, коли прикрутить. А хто на воду каломутить? Хто варить воду з нас? Нема нікого винного, Здається, що сам Господь на всій вині, ти забігаєш, аж дні майбутнього тобі найметься. Не на сили віщі, на арифмети почекань. На ней не хвилин. Глянь на дворі. Мов з відра пиріг. Націлений у небо обеліск. вода, як вічність лід тепло струмує, старий я свин оцвіттям весь німує, віддалі німує чорний ліс, навпю зламаний і ржаби в граніт погрузлий, ніби розкошує. Тільки мати сина вже не чує. Вже біль і старечі ступились. Вона сама. Вона сліпа світчадом осіннього промерзлого ставка і висхла, вижевкла її рука, ще образи обмацує нерадо. бо де там син. Де Бог? Нема обох. І смерть. Всі опустку, наче льох. Злетом натхнення і пензель голосу сягає сфер і пише глубин на порцеляні небес понурих. Спроба відживити весь без безмір мертвих зоків і очей крилом метелик. Лише світам без сили спромагання надлітити до вічності, щоб свій спинити плив, бо там, де точа пучка, за затверди зіркою, здеревілий дух постане у вогромі порожнечі і скрив'яніє на злю сльозами. Бренить ряло метелика прозоре, забудем пстю. Жди себе колись.